Розмова з Кобзарем. Пробач мене, мій кобзарю, що тебе тривожу. Як жить далі, я не знаю, не знаю й не можу. Я турбую твою знову так втомлену душу, знов шукать поради в умові й твоїм слові мушу. Вже 10 літ, як на Майдані загинули люди. Всі надіялись, що жити тепер краще буде. Нам казали, стане все вже тепер по-новому, а де краще, це відомо лиш Богу одному. Поглянь, жінка он з Волині стоїть і ридає, її син у домовині, а вбивця гуляє. А он кладе на могилу дівча живі квіти, бо там лежить її милий. Боже, та вони ще діти, їм би удвох так стояти під вінцем у церкві, не в могилі тут лежати, всім юним, мертвим. Йому б ще дітей ростити, цілувати дружину, жить та й жить, життю радіти, і свою єдину, і найкращу, найріднішу землю, Україну неньку, берегти її, леліять, як матір рідненьку. 200 літ, як босоніж ти топтав землю грішну, не судилось довго жити, бо забрав Всевишній. Два віки пройшло, а й досі Україна рідна ще в кайданах, як у льосі, вільна, підневільна. Пригадався заповіт твій: вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Що ж змінилось? Земля рідна знов в крові, і смерть витає, розграбована і бідна, а москаль гуляє. І для нього то це звично, тут згадали іронічні твої слова. Якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же світа, як на те, одна Сибір несходима, а тюрм, мов жебрачка ота боса, милостиню просить, а москаль кулак під носа їй тиче й голосить: «Нету в мире Украины, прочь, хохлы, бандеры, всех сослать их до едино за Урал, за горы, и задавать пусть не смеют лишние вопросы. Земля наша есть Россия, ну и малоросы».
А ми слухаєм наївні, повісивши носа, може, справді не потрібні, може, малороси, в душі сумнів, в серці зрада, а в очах зневіра, гонять нас, немов те стадо, мов дикого звіра. Це так роблять брати наші, кревні і слов'яни, закувать хочуть назавжди нас в свої кайдани. А ти ж казав, суєслови, лицеміри, Господом прокляті, ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону. Та скільки ж можна продаватись й самому лізти у ярмо, й ошуканими знов лишатись? Немає змін, все як було. Стояли ми на барикаді, за волю гинули в борні і з бою вийшли нездоланні. Та зараз знову у війні. Не дають жити людськи, так як і в Європі чи у світі. Не пожили ми як люди, то хай би жили діти. Та скільки ж можна продаватись, й самим же лізти у ярмо? Ми не такі вже й немовлята, щоб собі ради не дамо. Для зрадників нема пощади, пора обмитись від лайна. Нас не злякали навіть гради, бо це не перша в нас війна. Повірте, правда це жива, і тут згадалися, поете, твої пророчі слова. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Ми змусимо, щоб пригадали, бо всі забули те чомусь, як наші предки захищали святую Київськую Русь, і як останню крихту хліба забрали совіти, і як від голоду вмирали в 33-м діти, і як тільки вже тирани нас не мордували, та загоювалися рани, і ми воскресали, мов безсмертний Прометей до скелі прикутий. Кожен герой України нами не забутий. І ось тепер, мій кобзарю, знов твої слова згадаю. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміє знову.
На твій заклик борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ми боремось, та не знаєм, за що і за кого, а може, то запитаєм у Бога святого. Знову брат пішов на брата, батько проти сина, на землі ревуть гармати, стогне Україна. Де та правда, люди добрі, де її шукати, як ворога в рідній хаті, скажіть, розпізнати? Вдягнув вишиту сорочку, гімн співає з нами, сам же смерті для нас хоче і зарити в яму. Себе б'ють в груди патріоти, вперед, за волю, ширше крок, а як до бою ідіоти, мов страус, голову в пісок. У них в крові завжди брехати, на словах кожен патріот, а як до бою все в п'яти, у бур'яни, в чужий город. Постійно хворі, інваліди, каліки, немічні такі, гулять привикли на Мальдівах, не в Україні, у багні. Для них брехня – це звичне діло, піар, реклама просто так. Ох, як це вже набридло, коли ж той зникне вже бардак? Прірва у совісті, у душах, безлад державі і війна. Невже усе це нас задушить? Невже тут виходу нема? Іде війна, і десь ховатись не має права в нас ніхто. Боротись треба, захищатись. Страшна війна, вже не АТО. А ви ж мудруйте, генерали і президенти всіх часів, керуйте так, щоб вертались всі наші воїни живі, щоб вдовами не ходили мати, молода дружина, дочекались, щоб живими з війни батька, сина. Як то страшно, коли бачиш хлопця молодого з поля бою так виносять без рук, ніг, живого. Як рідня його зустріне такого каліку, як дожить тепер, скажіть ви, йому свого віку? Або той, що впав навіки, чи згорів у танку, де знайти для мами ліки, як загоїть рану? Чим закрити оті рани неньки України? Суду тим політиканам, що в світ несуть війни.
Кари Божої убивцям і страшної смерті, горіть в вогні окаянним, вічно їм у пеклі. За що кров людськая ллється? За землю, за волю. Ворог із нас он сміється, плює на героїв, а може, то за імперські чиїсь страшні плани народ б'ється так до смерті, за ворожі клани, що рідненьку Україну ділять на шматочки, і за них гинуть безневинно наші сини й дочки. Ти ж згадуєш, доборолась Україна до самого краю. А й справді свої запроданці і москалі її роздирають, забрали Крим, на схід і південь поклали свою імперську лапу, по-новому намалювали України мапу. Та скільки ж треба вам, катюги, того багатства і землі? Добра не буде, злодюги, ви захлинетесь у крові. Послухайте, ось що говорить наш Кобзар великий, якщо ви ще справді люди, а не звірі дикі. Ці слова твої, поете, звісно, пам'ятаю. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Схаменіться, обніміться, любі сестри і браття, і Господу помоліться. У єднанні щастя, у єднанні, дружбі сила, все багатство в світі, свята істина єдина, і їй не вмирати. Пам'ятаймо, не забудьмо тих, хто впав в двобої, за свободу жить їм вічно, бо вони герої. А героям вічна слава, їх не забувають. І ще тричі слава, слава, слава! Герої не вмирають. Безсмертні їхні імена в серцях людських палають. Проклята буде хай війна. Герої не вмирають. Герої не вмирають.